Буває так, що лунає телефонний дзвінок і тобі кажуть, що є можливість поспілкуватися кілька хвилин з людиною, яку називають легендою сучасної музики. Крістофер фон Дейлен. В колах поціновувачів електронної музики відомий як Schiller.
Schiller – електронний музичний проєкт Крістофера фон Дейлена, німецького музиканта, композитора і продюсера. Гурт Schiller був заснований у Гамбурзі в 1998 році Крістофером фон Дейленом і Мірко фон Шліфеном і названий на честь поета Фрідріха Schiller. Schiller виграв премію «Еко» у 2002 році за найкращий танцювальний сингл року «Dream of You» і загалом розпродав понад 7 мільйонів дисків в усьому світі. Згодом фон Дейлен і фон Шліфен мали творчі розбіжності. Фон Шліфен покинув гурт, а Крістофер фон Дейлен продовжує свою творчість у Schiller сам. 2 березня 2014 року мав відбутися концерт в Україні, проте у зв'язку з російським військовим вторгненням його було скасовано. Але в червні 2024 року володар безлічі музичних нагород повернувся в Україну з проєктом Schiller for Ukraine. Концерти відбулися у Львові та Києві.
Yes, it is my first return after the beginning of the war.
Так, я вперше повернувся після початку війни. Я востаннє був в Україні перед війною у 2019 році.
My last time in Ukraine before the war was in 2019.
То було чудове літо, серпень.
It was a beautiful summer, it was in August, and I was for a week in Kiev.
Я був тиждень у Києві. Звичайно, я ніколи не міг уявити, як і ви, що все так зміниться у 2022 році.
And I never could imagine, of course, like you, I suppose, that everything would change in 2022.
А до цього була пандемія і теж не було жодної можливості подорожувати.
And so in between was the pandemic, so there wasn't any possibility to travel anyway.
Тож зараз я дуже щасливий, що мені випала нагода хоча б півтижня побути в Україні.
So now I'm very happy that I had the chance to visit Ukraine for at least half a week.
І я точно хочу повернутися, тому що моя дружина хотіла приєднатися до мене в цю подорож, але в останній момент їй довелося працювати.
But I definitely want to come back because my wife wanted to join me, but at the last moment she had other obligations.
У неї з'явилися інші завдання. Тож ми хочемо повернутися разом, однозначно, тому що вона також має багато друзів в Україні, і ми не можемо вже дочекатися повернення.
So we definitely want to come back because she also has many friends in Ukraine, and we can't wait to be back.
Днями Крістофер побував у Чернігові з неофіційним візитом кілька годин, і нам вдалося поспілкуватися з ним. Ми записали коротеньке інтерв'ю, яке ви зможете побачити протягом нашої програми. Отже, чому Schiller повернувся до України, як саме Крістофер підтримує нашу країну, про ціль його візиту до Чернігова, про що він спілкувався з представниками проєкту «Північна культурна столиця», а також чи готовий Schiller поспівпрацювати в майбутньому з митцями Чернігівщини. Гості моєї студії Катерина Литвин, заступниця начальника управління культури та туризму Чернігівської міської ради, а також співзасновниця проєкту «Північна культурна столиця». Вітаю, Катю.
Вітаю.
І «Північна культурна столиця» – це той проєкт, представники якого і говорили з Крістофером про майбутню співпрацю і про ймовірну підтримку нашої армії. Спочатку хочу Показати уривок нашого коротенького інтерв'ю з Крістофером, коли він розповідає про свій проєкт Schiller for Ukraine, з яким він, до речі, завітав до України, повернувся до України. 14 червня був його концерт у Львові, потім відбувся концерт у Києві. І цей проєкт Schiller for Ukraine був присвячений підтримці України. От яка саме підтримка, пропоную подивитися.
I've had the privilege to perform many, many concerts in Ukraine since 2006, actually.
Мені випала честь виступати з багатьма концертами в Україні, починаючи з 2006 року.
And I visited Ukraine many, many times. I have some friends in Kiev, and I thought it's my obligation, and I had the strong reflex to give back, because I made so much great memories in Ukraine, and I love Ukrainian people and the Ukrainian spirit.
Я був в Україні дуже багато разів, у мене є кілька друзів у Києві. Я так вирішив, що це мій обов'язок, і в мене була сильна рефлексія, я хотів віддячити, бо в мене залишилося стільки чудових спогадів про Україну. Я люблю український народ і український дух. Тож, коли почалася війна, я думав, що я маю щось зробити, але я не знав, що саме.
So when the war started, I thought I had to do something, but I didn't know what. When Vadim asked me if I could even imagine to come here to perform two concerts, I said yes, of course, of course.
Коли Вадим мене запитав, чи зможу я приїхати сюди, в Україну, і дати два концерти, я одразу відповів: так, звичайно, звичайно.
And then we sat together and put together an auction with many rare vinyls and books and CDs and T-shirts and autographs to somehow sell or auction before the concert and to collect some money.
А потім ми сіли разом і обговорили аукціон, знаєте, такий з багатьма рідкісними платівками, книгами, компакт-дисками, футболками та автографами, щоб якось це продати або виставити на аукціон перед концертом і зібрати трохи грошей. І ці кошти підуть на благодійність, щоб допомогти відбудувати Україну.
And that money goes to a charity in order to help rebuild.
Я хотів би, щоб ще більше музикантів це робили.
And I think that's something I wish.
І знову ж таки, це велика честь. Ми бачили всі ті щасливі обличчя, принаймні протягом 2 годин.
It's again a privilege to see all these happy faces, at least for 2 hours.
Це дуже-дуже особливий момент для мене.
It's a very, very special moment for me.
Катю, яким чином Schiller опинився у Чернігові?
Ну, насправді це величезна подія з повернення Schiller в Україну 10 років після того, як він востаннє тут був. І це його величезне бажання відчути ту війну, яка відбувається тут, тому що коли ти говориш за кордоном про війну, ти маєш її насправді зрозуміти. І з цим концертом він вирішив приїхати, власне, до нас в Україну, зробити концерти благодійними в контексті того, що всі виручені гроші від концертів будуть передані армії. Але як людина культури він прекрасно розуміє, що зброя – це, очевидно, справа політиків і дипломатів, тому його місія гуманітарна для того, щоб всі ці гроші передати на медикаменти або принаймні той матеріал, який сьогодні потрібен нашим військовим, для того, щоб оберігати кордони нашої держави. А концерт у Львові, концерт в Києві і просто відвідини Чернігова.
От як він потрапив до Чернігова?
Ми не мали тут концерту поки що, але ми мали людину-легенду, яка не побоялася приїхати в прикордонне місто задля того, щоб пізнати його культуру і зрозуміти, Які ж вони тут люди прикордоння, які змогли протистояти окупанту навесні 22-го року.
Катю, хто кого знайшов? Хто на кого вийшов?
Це, очевидно, не знаю, склалося абсолютно все. В нашому Чернігові давно працює Вадим Дятлов. Він займається організацією різноманітних музичних івентів і концертів. І він прийшов просто в офіс і каже: слухай, от я живу в Чернігові, я хочу, щоб про Чернігів говорили. Є така ідея, типу, підтримаєте? Та, звісно, підтримаємо.
Apparently, our promoter, the guy who is putting together all the concerts, Vadim, he is his hometown.
Це все наш промоутер, той самий хлопець, який організовує всі наші концерти. Це Вадим, це його рідне місто.
So he invited us to come here, and he was asking us whether we want to visit his hometown and, you know, catch the spirit of maybe a different part of Ukraine other than Kiev and Lviv.
І він запросив нас приїхати сюди. Він запитав, чи хочемо ми відвідати його рідне місто, відчути той дух іншого куточка України, інакшого, ніж Київ та Львів.
And I was, of course, excited, and my entire team was excited.
І я, звісно, був у захваті, і вся моя команда теж була у захваті від цієї ідеї.
So it's amazing, you know, the history for centuries in this beautiful city, and of course also the history of the last 2 years and how you coped with it and are still coping with it.
Це дивовижна багатовікова історія прекрасного міста, а також вражаюча історія останніх 2 років і те, як ви з цим справлялися і продовжуєте справлятися зараз. Це дійсно вражаюче, це дуже вражає.
It's very impressive. It's very impressive.
І ми дуже швидко напрацювали програму перебування Schiller тут.
Кілька годин.
Абсолютно кілька годин, тому що о 20-й годині він вже мав потяг на Польщу, щоб їхати далі. І ми хотіли в ці декілька годин вкласти абсолютно все. Показати історичну частину міста, показати руйнування, які залишилися після 22-го року, аби він мав можливість просто поговорити з людьми-журналістами, які висвітлюють тему культури і як вона взагалі впливає і підтримує сьогодні нас самих, як людей прикордоння.
От, до речі, пропоную послухати, що відповів Крістофер на запитання, чи бачив він до свого візиту світлини або відео роботи якісь про блокадний Чернігів, про те, що сталося з Черніговом під час блокади і після неї.
I probably have
Я, мабуть, бачив сюжети про Чернігів, але не підозрював, що це був саме Чернігів, тому що на початку війни було стільки фотографій, стільки відео.
And if you're not familiar with
Якщо ти не знайомий з країною, тобі важко визначити, яке саме це місто і де воно.
to somehow the place probably difficult to know which city is where. So I probably have seen something, at least a couple of stories I heard today what was happened during the siege.
Так що, напевно, я бачив щось про Чернігів. Принаймні кілька історій, які я почув сьогодні про те, що тут сталося під час облоги, вони здалися мені знайомими.
They were familiar.
А отже, я вже щось чув про Чернігів.
So yes, I have heard some stories about the dreadful time.
Я бачив кілька історій про той жахливий час.
Крістофер насправді переглядав ці світлини і переглядав відео, і потім, коли ми вже подивилися історичну частину, він був надихнений, вражений, тому що насправді історія тисячолітнього міста, церкви, які не є характерними для європейців, там, протестантів, католиків, атмосферу, яку він відчував, обійми від пана Романа, да, Кіника, да, для нього це щось до мурах на шкірі.
Кіника.
І, знову ж таки, оглядаючи місто, от у нього такий був дисонанс, типу, уявлення людини, яка приїхала в місто, яке пережило блокаду, воно геть знищення, воно сіре, воно грязне. Типу, він уявляв картинку, якими ми були, ну, ще в квітні 22-го. І він ніякій мірі не думав, що люди у війну можуть бути красивими, усміхненими, життєрадісними. І от він дуже часто задавав питання, чому ви так часто посміхаєтесь? Чому ви всі усміхнені? Хоча нам здається, що в Чернігові люди мало посміхаються. І от коли ми ми йому пояснили, що ти розумієш межу, що сьогодні ти є, завтра тебе може не бути, що ця усмішка може бути останньою, від того, ну, з'являється оце бажання просто радіти життю. А він говорив, що німці не такі, що вони дуже такі весь час сірі і посміхаються лише тоді, коли у сусіда горе.
Стримані.
Ми кажемо, слухай, коли у сусіда буде велике горе, то у нас буде взагалі величезне свято. Ну, насправді, побачивши руйнування, мені здається, і обличчя змінилося. Schiller, якого ми бачили на валу, усміхнений такий, життєрадісний. І от коли він побачив перші руйнування, такі, які вони є, погляд став досить стриманий. Навіть мені здається, що він навіть в спілкуванні витримував певні паузи, тому що йому треба було осмислити взагалі от трагедію, яка відбулася. І оглядаючи це все, він подякував. Він каже, я щиро вам дякую, що ви мені це показали. Тому що одна справа, коли ти дивишся світлину, хай навіть відео, ти не можеш відчути це зсередини. І от коли ти бачиш руйнування, не спричинене пожежею просто або там недотриманням якихось правил безпеки, а фізично спеціально знищена, і там, ну, долі людей, життя людей, от для нього це було просто до сліз. Після того він сказав, що я однозначно хочу повернутися, я хочу повернутися сюди з концертом, і я хочу ті гроші, які мені вдалося заробити тут, залишити саме в Чернігівщині.
Ну, про це ми поговоримо. Я просто хочу додати, що ми не бачили вже обличчя Крістофера, коли він дивився на зруйновані пошкоджені об'єкти, тому що, знову ж таки, повторюся, ми мали кілька хвилин поспілкуватися на нашому історичному валу, і тоді, справді, він реагував дуже по-доброму, так от відкрито, і, в принципі, відкритість до людей, її було видно, цю доброту, як він спілкувався, до речі, з отцем Романом,
Good afternoon, it's a pleasure to be here.
Угу.
коли вони обмінювалися подарунками.
Це наша Катерининська церква українською і англійською.
Wow, super, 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 super. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
І як він відреагував, до речі, що отець Роман є ще волонтером, що він нещодавно повернувся зі Сходу і збирається знову повертатися туди на Схід до нашого війська.
І у нього очі, ну от вони такі відкриті, вони щирі, і навіть коли ми вперше зустрілися у нас на Красній площі, у мене виникло за 2 секунди враження, що я знаю цю людину все життя. От у неї, ну, такий погляд і бажання максимально спілкуватися, максимально бути близьким до всіх, ну, підтримати. А потім він дивиться, що ми всі посміхаємося, що ми такі щирі, він такий, о. Тобто, мені здається, він десь готувався до того, що йому буде морально важко. Ну, тому що, ну як з такими людьми говорити, вони живуть у війні. А тут такі, ну, і з нашого боку обличчя.
Ще хочу додати, що перекладачем, який допомагав чернігівцям спілкуватися з Крістофером, була Вікторія Разумейко-Піддубна. Ви могли її бачити і в наших програмах, вона гостя програми «Праймвечір Акценти», була в цій студії. І Вікторію запрошують перекладати не тільки коли приїжджають представники мистецтва. Вона є перекладачем офіційних делегацій, політиків, бізнесменів. Вікторія володіє німецькою, французькою, англійською. І я поцікавилася у Вікторії, як воно спілкуватися з зіркою.
Абсолютно згодна тут з Катею. Коли Катя запросила мене перекладати, вона сказала, що буде зірка, але якось до кінця не вірилося. Коли я вже підійшла на зустріч біля площі і побачила Schiller з його командою, які просто посеред площі робили фото, селфі, роздивлялися навкруги, в мене було просто вау. Так, було навіть незвично його бачити. Страху не було якогось або непевності, але коли ми привіталися, перші слова, і я ніби зустріла старого давнього друга, який давно не був, а тут знову повернувся. Настільки легке, приємне було спілкування на одному подиху, ніяких складнощів, ніяких важких моментів у перекладі. І мене з перших хвилин розмови з ним вразив його погляд, напевно, і уважність, з якою він слухав мене, те, що я перекладала. Навіть коли Катя або Олександр Шевчук говорили українською, а мені ще треба було перекладати, ось та уважність, з якою вони навіть українську мову слухали, наче намагалися щось вловити знайоме, почути. І вони дуже багато перепитували. Якщо я про щось розповідала, саме про Чернігів, Чернігів в облозі, про людей в Чернігові, вони задавали постійно і він, і хлопці з його команди. Дуже багато уточнюючих запитань, про деталі розпитували, щось уточнювали, щось додатково запитували, про дати, про різні речі. І це показувало те, що вони не просто слухають заради, можливо, щоб зробити нам приємне, ввічливість, а вони слухають, щоб запам'ятати. Вони записували постійно, навіть паралельно висловлювали свої враження одразу, що вони думають, і це Була дійсно така щира розмова, обмін враженнями. Я бачила також, було це цікаво, легкий шок у Крістофера, у його команди, коли ми розповідали про різні моменти з життя Чернігова в перший місяць вторгнення, бачила шок, і такий шок, як подив і захоплення. Він також перепитував, невже це справді було так? І він постійно по декілька разів повторював, наскільки його вражають люди саме, люди цього міста. Це неможливо підробити, це неможливо зіграти.
I think it's very impressive how you manage to
Я думаю, що це дуже вражаюче, те, як вам вдається справляти враження, що все нормально.
give the impression that everything is normal.
І зараз здається, що місто дуже-дуже спокійне, дуже тихе і дуже позитивне.
And it seems very, very peaceful now and very, very quiet and very positive.
А якщо потім ти подумаєш про те, що сталося тут за останні 24 місяці, то це справді неймовірно, як ви можете підтримувати свій гарний настрій, як всі посміхаються і намагаються бути оптимістичними та позитивними, незважаючи на все те, що сталося з вашим прекрасним містом.
And if you then think about what happened in the last 24 months, then it's really unbelievable how you can keep up your good spirits, how everybody's smiling and trying to be optimistic and positive about all this, what happened to this beautiful city.
Це справді вражаюче.
So it's really, I admire that, seriously, and you have all my respect for that.
Я вами захоплююся і я вас за це поважаю. Були щирі емоції, щирі почуття, щире таке співпереживання. І тому спілкування тут, да, тільки найкращі, найтепліші епітети і враження мої тільки найкращі. Отже, зіркового снобізму, пихатості якоїсь, гри зіркової я не побачила. Щира, відкрита, тепла, дружня людина. Старий добрий друг.
Kind of here.
Отут треба стати.
You should stand over there.
I should?
Yeah, here. <laughs> Yeah, exactly.
Okay, here.
І треба звести стіну Катеринської церкви з тією стіною.
You should like try to combine the church and this wall, like to combine the figures on the photo, фотографии.
On the photo. On the photo, yes.
You should try to catch in view like both the building of the church and this image.
Not very easy.
Віка, у тебе є професійна можливість перекладати офіційним представникам інших країн, які приїжджають до Чернігова. Це політики, бізнесмени, представники культури. Коло дуже широке. Що скаже перекладачка? Наскільки люди культури і чим саме відрізняються від інших?
Це дуже цікаве питання і дуже цікаво порівнювати. Мені навіть подобається порівнювати людей різних категорій. Ну, по-перше, якщо говоримо про мови, так, мови різні, але тут навіть справа не в мові, а саме в тому, чим займаються ці люди.
Наприклад, якщо ми говоримо про політиків, представників бізнесу, то дуже цікава риса, що вони, як правило, обізнані гарно про Україну, про нашу ситуацію, бо вони цікавляться постійно, навіть на професійній основі новинами, історією, різними якимись цікавинками, фактами про Україну. Але у них я не помічала такої щирості, дійсно непідробленої щирості, яку я помічаю у людей мистецтва. Якщо говоримо про людей мистецтва, от зараз у мене вже є досвід спілкування з людьми мистецтва кожною <laughs> з мов, якою я володію, вони одразу щиро інформують, оголошують, що до початку вторгнення ми не знали нічого про Україну. Або якщо ми знали хоч щось про Україну, про Чернігів ми точно <laughs> нічого не знали, про людей, які тут живуть. Але я бачу в них інтерес, який також не підроблений, щирий, і бачу щире розуміння ситуації, співчуття і дійсно намагання і бажання щось зробити. У людей, пов'язаних з політикою і бізнесом, трішки критичне таке мислення, і вони мислять наперед. Тобто вони думають, ага, ну да, треба Україну підтримувати, але. І вони постійно не те, щоб виправдовують агресора, але щось на кшталт більше і там, і сям. <laughs> Це якщо говорити про саме зарубіжних представників політики і бізнесу, можливо, тому що у них є там якісь спільні справи з представниками тієї країни або спільний бізнес, але в них більше таке відношення критичне, і вони більше аналізують, і не можна сказати насправді, чи це дійсно підтримка, чи просто вони на тренді.
Катю, згадали, що він все ж таки людина мистецтва, і він вважає зброю не тільки зброю по факту, а що й культура.
Так.
От я пропоную послухати, що Schiller говорить про культуру під час війни, і як він відповідає на те запитання, яке ми ставимо нашим українським митцям, чи існує вона, чи має вона існувати, чи треба звертати на неї увагу.
I think culture is always important, and it gets even more important in testing
Я вважаю, що культура завжди важлива, і вона стає ще більш важливою в часи випробувань, наприклад, під час катастрофи чи війни, а війна – це і є катастрофа.
catastrophe or war, which actually is a catastrophe. So yes, I think
Отже, я вважаю, що культура і мистецтво дуже важливі саме під час війни.
culture, art is very, very important during the war. I had the pleasure to work with a fantastic dance company, a contemporary dance company in Kiev in 2023.
Мені пощастило працювати з фантастичним танцювальним колективом, колективом сучасного танцю з Києва у 2023 році.
And so they were filming two music videos for music of mine in Kiev, one in an empty museum, because all the paintings have been put into a bunker to protect them.
Вони знімали два кліпи на мою музику в Києві. Один з них у порожньому музеї, тому що всі картини було переміщено до укриття, щоб їх зберегти. І ця прекрасна пара танцювала в жовто-блакитному вбранні у порожньому музеї.
And so there was this beautiful couple dancing in a yellow and blue dress in the empty museum to basically somehow revive it, and instead of pictures, putting Human art, dance art, so to speak, into that museum.
Вони намагалися таким чином оживити його. Але замість картин вони принесли туди людське мистецтво, так би мовити, мистецтво танцю.
So I think on the one hand, art and culture can use a lot of power.
Тому я вважаю, що з одного боку мистецтво та культура мають дуже велику силу.
It can empower people, it can make people more optimistic.
Вони можуть розширити можливості людей, вони можуть зробити людей більш оптимістичними.
And on the other hand, it provides a little escape, a window of escape, maybe only for an hour or two.
А з іншого боку, вони дають невелику втечу, вікно втечі, можливо, лише на годину чи дві, але після цього кожен стає сильнішим, ніж раніше, і це дуже-дуже важливо.
But then after that, you are stronger than before. And it's very, very important. I can't stress it enough how important culture and art is in general and especially in these days.
Мені не вистачить слів, щоб достатньо підкреслити, наскільки важливі культура та мистецтво загалом, особливо в наші дні, і я вважаю, що їх не слід недооцінювати.
So yes, it should never be considered not important. I think the most important thing is to create an awareness, right?
Я вважаю, що найважливіше – це підвищити обізнаність, чи не так?
Because when it's about war and destruction and to rebuild a country, maybe many people think of culture as not being the most important topic, right?
Тому що коли мова йде про війну та руйнування, про відновлення країни, можливо, багато людей будуть вважати культуру не самою важливою темою.
And destroyed cultural buildings or a museum or a church because everything else appears to be more important, right?
Це стосується і зруйнованих споруд, таких як музей чи церква, яких деякі також не вважають важливими, чи не так?
I think creating an awareness and using the
Але я вважаю, що підвищення обізнаності та використання можливостей комунікації є найважливішою справою, і я точно хочу зробити все можливе, щоб поширювати інформацію про те, що відновлення вулиць, доріг – це одне.
reach and the power of communication is the most important thing, and I definitely would like to do my best in order to spread the word that one thing is to rebuild the streets, the roads, but that culture actually is our DNA, like it or not, and
Але культура – це наша ДНК. Подобається вам це чи ні, але не повинно бути так, щоб ми дозволили загарбникам її сплюндрувати.
allowed up by the invaders.
Катю, ми спілкувалися вже ввечері після того, як він поїхав, і ви сказали, що вже можете офіційно говорити, про що ви домовилися. Що це за домовленості проєкту «Північна культурна столиця» і проєкту «Schiller for Ukraine»?
Schiller виявив величезне бажання зароблені гроші від концертів і аукціонів, які він проводив у Львові і в Києві, гроші залишити саме на прикордонні, саме на Чернігівщині, підтримати саме наших хлопців з медикаментами, які постійно потребують. Йому здалося, що це місто форпост, ну, от насправді таке, яке потребує підтримки, і через культуру він готовий підтримати. Він, як людина мистецтва, не може закуповувати зброю, тому що він вважає, що це в принципі зло. А от через культуру підтримувати військових, якось їх мотивувати і дякувати їм за те, що вони роблять. Тому що завдяки їм ми можемо сьогодні Schiller гуляти містом.
Це взагалі війську українському чи конкретним частинам від Чернігова, Чернігівщини?
А сьогодні ми проводимо комунікацію з ОК «Північ», які визначать конкретно, які саме бригади сьогодні найбільше потребують допомоги. Ну і тоді буде здійснення оця комунікація. Нікуди ж без бюрократії. І ті наші військові, які на прикордонні, це, скоріш за все, буде один з загонів прикордонників, і ті наші з танкової бригади, які сьогодні захищають не на території Чернігівщини, але є нашими однозначно, вони отримують цю допомогу.
Отже, все ж таки на тепер це підтримка культури, але це ще не культурна співпраця, так?
На сьогодні це підтримка військових, але за рахунок культури.
Тобто культура підтримує, проте це не співпраця в культурних проєктах.
Ні, сьогодні це безпосередньо, це був результат от його умовно тижневого перебування в Україні і результат його програми Schiller for Ukraine. А далі він сказав, що він повернеться дуже скоро, ну от геть скоро. І от тоді з організацією концерту і, можливо, якихось івентів ми будемо говорити далі. І в будь-якому разі всі ті зняті матеріали, а з ним одночасно працювала група операторів, вони будуть максимально продукувати інформацію про Чернігів, про Україну, про потреби України саме там. Це коли людина культури, мистецтва говорить про потребу. Це додаткова мотивація для того, щоб нагадувати європейцям про те, що війна тут триває, і показувати, що не бійтеся їхати в Україну іншим зіркам з тим, щоб підтримати, тому що це віра і для нас. І коли людина з світу за океану, за кордону не приїздить сюди, це говорить про те, що вони вірять в ту військову допомогу, яку вони надають, значить, ми можемо себе захистити, значить, ми можемо створити умовні безпекові ці режими для того, щоб вони були тут, вони перебували тут і вони розповідали світу згодом про Україну.
Ну і, в принципі, я не могла не запитати Крістофера про співпрацю, можливу співпрацю з митцями Чернігівщини.
Угу.
Взагалі, чи реально це? От що він відповів.
Of course it's possible. I was so happy to work with the dance company from Kiev, and why not do something with artists from this amazing city?
Звичайно, я був би щасливий співпрацювати з вами. Я вже маю досвід співпраці з танцювальним колективом з Києва. То чому б не співпрацювати з митцями вашого чудового міста?
And I'm very open because I think art is at its best when it's a joint venture, when many, many different artists work together and create something new and something which maybe at the beginning they didn't even know they were longing for.
Я дуже відкритий. Я вважаю, що мистецтво – це найкраще, особливо коли це спільне мистецтво, коли багато різних митців працюють разом і створюють щось нове, особливо те, про що вони раніше навіть не думали. Тому я думаю, що співпраця – це може бути захоплюючий шлях.
So I guess it could be a very exciting path.
So if our Chernihiv Union Art Space invites you,
I would come, of course, yes, of course, yeah, in a heartbeat, in a heartbeat.
Я приїду, звичайно, як тільки покличете.
Отже, нам чекати Schiller в Чернігові ще раз?
Та звісно, ну тепер уже з анонсованим, будемо вірити, з анонсованим реальним концертом, і дуже скоро. Все в руках наших військових.
Отже, будемо чекати на повернення Schiller вже не тільки в Україну, а ще й на Чернігівщину.
<laughs> Чернігів.
Будемо сподіватися, що все буде добре, все буде гаразд і все вдасться. Дякую, Катю, за таку інформацію і за те, що все ж таки у нас була можливість поспілкуватися хоч і кілька хвилин з людиною, яку в мистецьких, музичних колах сучасної культури вважають легендою. А на сьогодні у нас є вже новина. Після запису цієї програми ми отримали ось таке повідомлення від Катерини Литвин.
Громадська організація «Північна культурна столиця» отримала 100 тисяч гривень від проекту Schiller for Ukraine на забезпечення медичних потреб військових частин першої танкової сіверської бригади.